Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. За оцінками Держекоінспекції, збитки, яких Російська Федерація завдала екосистемам країни, сягають 1 трильйона 260 мільярдів гривень. З них збитки земельним ресурсам становлять 400 мільярдів, понад 2 мільярда гривень з яких забруднення ґрунтів. А для повного відновлення родючого шару потрібно майже 30 років. Серед технологій, що використовуються для їх відновлення, це рекультивація, меліорація, фітомеліорація, різні хімічні засоби очищення. Тож, яка з цих технологій є менш затратною та ефективною, які нові розробки очищення та відновлення ґрунту пропонують наукові установи? Про це ми і будемо говорити з директором Інституту нанотехнологій органічних продуктів «Авелайф» Тимуром Левдою. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Тимуре, в нашій студії.
Доброго дня.
В Україні майже 150 тисяч квадратних кілометрів забруднені внаслідок воєнних дій. Збитки від забруднення ґрунтів склали понад 2 мільярда гривень. Найпростіший спосіб, наприклад, рекультивація земель – засипати всі вироби, утворені від снарядів та вибухів, але от реабілітація ґрунтів на місцях обстрілів полягає, мабуть, не лише в розмінуванні, а й в подальшому очищенні земель від інших хімічних залишків, які залишаються в ґрунті після воєнних дій. Це можна зробити з використанням соціальних і спеціальних видів рослин. От, наприклад, така технологія називається фіторемедіація. Пане Тимуре, а яку, можливо, технологію очищення ґрунтів пропонує безпосередньо ваш інститут?
Дякую за запрошення. Насправді наслідки цієї військової агресії, вони набагато більші, ніж те, що ви казали. І дійсно, дуже багато земель, вони не просто пошкоджені, але навіть знешкоджені. Зараз в нас є декілька шляхів, яким чином ми можемо робити оновлення земель, оновлення родючості ґрунтів або підвищення їх. Так звана рекультивація, вона полягає в тому, що необхідно Оновити та підвищити родючість. Це можна зробити за допомогою звичайних таких речей, типу добрива, але це буде не зовсім природньо. І, на жаль, те, що робиться неприродньо, воно тільки робить гірше. А в нашому випадку ми дослідили і маємо рішення, які роблять це природнім шляхом. І за допомогою навіть переробки відходів ми можемо зробити родючість більше та, оновити її та збільшити.
Ну, як правило, рекультивація – це одна з технологій відновлення ґрунтів. Цей спосіб полягає в тому, що насамперед верхній шар ґрунту, який найбільше постраждав, зрізається та консервується. Без нього залишається гола земля, яка потенційно менш забруднена, але вже можна вирощувати ті чи інші культури. Але проблема в тому, що цей шар є менш родючим. Ви, можливо, це враховуєте при впровадженні саме своєї технології?
Так, звісно, це можна назвати таким базовим методом боротьби з опустелюванням або деградацією ґрунтів. Але це не, як сказати, це не рішення, це як той пластир на руку. Насправді, для того, щоб оновити та підсилити родючість, треба оновити екосистему. Наше рішення займається якраз впровадженням екосистемності. Всім відомо, що от ми живемо в такому світі, де є організми, мікроорганізми, там все менше і менше, ті, які один одного доповнюють або поєднують. Так само твориться і в ґрунті. Один в один. Не треба нічого вигадувати, не треба нічого робити зайвого. Наше завдання тільки зробити родючий слой за допомогою тих самих мікроорганізмів та середовища для нього. Для того, щоб зробити середовище, для цього треба, щоб були рослинні рештки, так звані, які лишаються після вирощування будь-якої культури. І для їх переробки необхідно так звані бактерії-деструктори. З цим всім дуже гарно справляється рішення, яке робить БТУ-центр Вінницький, наші розробки, які поєднують один з одним, і деякі компоненти, які ми можемо у Вінниці застосувати, активувати або зробити на переробку.
А в яких регіонах країни вже використовується ваша технологія? Можливо, на деокупованих областях?
Звісно, у Миколаївській області саме на деокупованих землях це спробували.
Впровадили як реальну інноваційну розробку, зареєстрували, патентували відповідно. І, крім Вінницького регіону, ще Львів та Тернопіль.
І Вінниця частково також долучається, так?
Так.
Скажіть, а от все ж таки технології відновлення ґрунтів є досить таки затратними та з фінансової точки зору та довготривалими. Те, що пропонуєте ви, от містять ці дві складові чи ні?
Так. Ми намагалися якраз вирішити проблему, щоб це було не дуже затратно, але якщо ми беремо відмову від хімічних продуктів, від мінеральних добрив, то її необхідно заміщувати ручним трудом. Тобто людський фактор, той, що присутній, він може бути як на користь, так <laughs> і навпаки. Але, да, ми більше використовуємо ручного труда, ми більше використовуємо натуральних продуктів замість хімічних. І це впливає з одного боку на зменшення собівартості, а з іншого боку на збільшення. Тому воно приблизно компенсує один одному.
А, до речі, ви підраховували витрати вашої технології, якщо, наприклад, потрібно відновити 1 гектар чи 10 гектарів землі?
Так, звісно, ми це робили і, наприклад, для того, щоб збагачувати 1 гектар землі при вирощуванні цукрового буряку, необхідно застосувати, <laughs> так швидко хотів сказати, господі, йолі-палі.
Ну, давайте ми повернемось також пізніше до...
Ну, <laughs> для того, щоб застосувати наш продукт, то 3 тисячі гривень на гектар, а Яраміла, ну, досить відоме таке добриво, їх необхідно там витратити там, 3,5-4 тисячі на гектар.
Так. Угу.
Це в порівняннях з витратами на 1 га.
Тобто, фактично, один до одного, якщо не використовувати мінеральні добрива, навіть дешевше, так?
Навіть дешевше. Так.
Пане Артуре, на сьогодні держава все ж таки не має програми та стратегії очищення ґрунту від забруднень внаслідок воєнних дій. От, на вашу думку, яку технологію нам варто розвивати та фінансово забезпечити на державному рівні? Можливо, нам потрібно запозичити досвід країн, які успішно реалізують певні технології, в яких вже є певний досвід.
Угу.
Дивіться, в цьому випадку нам дуже повезло з одного боку, з іншого боку, просто треба прислуховуватись до науки, бо в науку зараз чомусь ніхто не вірить. Але в країні дуже багато відходів. Тих відходів, які корисні саме для відновлення родючості та підвищення родючості ґрунтів. Наприклад, Вінницький регіон, цукрове виробництво, дуже багато дефікату. Дефікат дуже великий вміст карбонату кальцію. Із-за нераціонального використання добрив, підкислені землі. Ми використовуємо карбонат кальцію для розкислення земель. І вже вирішуємо ряд проблем, які можуть тільки, тільки виникати при вирощуванні цього цукрового буряку. Тому, якщо придивитись більш уважніше, і якщо не ігнорувати науку, то наука підкаже, як це робити.
До речі, а <clears throat> свою розробку, свою пропозицію, свою технологію ви пропонували, можливо, тим інституціям, які працюють на державному рівні і приймають те чи інше рішення? Можливо, вже є певні висновки, зацікавленість їх.
Так, пропонували, але ми користуємось порадою нашої ж науки для того, щоб саме через приватний сектор, через господарів приватної власності земель впроваджувати її і досліджувати. Ми маємо певні результати, ми маємо класні успіхи, але це не на державному рівні поки що.
Пане Тимуре, все ж таки Інститут нанотехнологій займається не лише відновленням ґрунтів, а й іншими цікавими темами. Можете привідкрити завісу і розказати, над чим сьогодні ви працюєте? Можливо, це стане наступною темою нашої розмови.
Так, можу. Ми займаємось над впровадженням натуропатичних засобів лікування людського організму. Крім цього, долання наслідків військової агресії, та, що зараз є, це зараз в пріоритеті. Ну і під час військових дій, то, звісно, для того, що може покращити обороноздатність нашої країни.
До речі, ваше підприємство, скажімо так, воно є релокованим і переїхало на територію Вінницької області, і тут можна сказати, що досить таки вже успішно працює.
Так.
У вас сьогодні з кадрами проблем немає?
Ні, з кадрами немає проблем. Є навіть актуальні місця, для яких шукаємо спеціалістів.
Вакантні місця, так?
Вакантні. Так. Ну, все актуально. Працюємо.
А хто вам сьогодні потрібен? Яких спеціалістів вам не вистачає?
Ну, наприклад, зараз дуже актуальна хімік, як правильно сказати, хімік-ядерщик. <laughs> Саме для того, щоб з'ясувати питання долання наслідків неправильного користування з <clears throat> тими чи іншими видами зброї.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Артуре, за розмову. А слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо звучала програма «З перших уст» за участю директора Інституту нанотехнологій органічних продуктів «Авелайф» Тимура Левди. Йшлося про запровадження технологій відновлення ґрунтів, що постраждали внаслідок воєнних дій. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.